Росія атакує дедалі іншим бойовим залізом. По Харкову вдарили балістикою північно-корейського виробництва. А по Києву не виключено, що випускали ракету «Циркон», але офіційного підтвердження ще немає.
То що це за ракети, які загалом запаси смертоносної зброї є у Росії? Владислав Паливода розбирався.
Спочатку ударні дрони, далі крилаті та балістичні ракети. Несуть руйнацію, горе, смерть. Росіяни використовують ледь не всю наявну номенклатуру ракет. Найбільше Х-101, Х-555, Х-22. Ще пускають з мігів кинджали, з кораблів калібри, з наземних установок «Іскандери». Та останні атаки показали, росіяни тепер запускають і нові типи ракет. Зокрема, і отримані від своїх нечисленних партнерів. Так, у Харкові після масованого обстрілу 7 лютого виявили уламки двох балістичних ракет із Північної Кореї, повідомили у обласній поліції. За даними правоохоронців, росіяни застосували дві ракети «HWASONG-11GA», вироблені у КНДР. Це балістична ракета, яку порівнюють із російським «Іскандером». Її довжина сягає 7,5 метрів, вага 3,5 тисячі кілограми. Заявлена дальність північно-корейського снаряду – близько 700 кілометрів. Вага бойової частини до 500 кіло. Такі ракети росіяни випускали по Україні щонайменше 9 разів. Принаймні про це заявив заступник постійного представника США при ООН Роберт Вуд на засіданні Ради безпеки. У наших повітряних силах цю інформацію поки не коментують. Авіаційний експерт каже, таких снарядів у Росії зараз, ймовірно, не дуже багато, і вони їх поки що тільки випробовують.
Оскільки масованих пусків, власне, цього типу ракет не було, мені так здається, ну, на мою думку, росіяни використовують їх так, як вони використовують старі радянські ракети Х-55 з імітатором ядерної боєголовки. Просто для відвертання уваги протиповітряної оборони і для зменшення, так би мовити, запасів наших антиракет від «Петріота».
І є ще одне припущення. Нібито під час масованого обстрілу 7 лютого росіяни випустили по Києву ще одну нову ракету, але вже російського виробництва «Циркон». Про це пише видання Defense Express. Запускається вона здебільшого з кораблів, як надводних, так і підводних, або з берегового комплексу «Бастіон». Втім, офіційних підтверджень використання саме цього типу ракети немає.
Ракета «Циркон» – російська гіперзвукова протикорабельна ракета. Про її технічні характеристики поки інформації небагато. За даними самих окупантів, вона має довжину близько 10 метрів, швидкість польоту до 9 махів, а це 11 тисяч кілометрів на годину. Бойова частина, за їх словами, важить близько 400 кілограмів, а дальність польоту до 1000 кілометрів. Цю ракету російський диктатор презентував у 2019 році як новітню розробку, але Росія ніколи публічно не демонструвала «Циркон». А відео випробувань, якщо і з'являлися, то у поганій якості. Уламки, які виявили в Україні, дуже сильно фрагментовані, додає військовий експерт. Але цілком ймовірно, що це міг бути такий собі бойовий тест нової ракети. Втім, аби довести це, потрібні ще додаткові дослідження.
Схоже, що її збили. Єдине, що значить, ці ракети є поки що, значить, вони були в плані в російському держоборонзамовленні на 23-й рік лише кілька десятків цих ракет. Тобто масових пусків не очікується цього типу.
Поменшало і калібрів, кажуть у повітряних силах. Росіяни майже не пускають ракети з моря. І ось чому.
Калібрів значно менше. Мабуть, пов'язувати із тим, що в них немає там можливості запускати з кораблів, не варто. Кораблі носії калібрів у них є, в Чорному морі, зокрема, в достатній ще кількості, але вже порідшало море, так, від них не більше кораблів вже разом з Москвою на дні, але все ж таки вони там є. І, мабуть, тут більше пов'язано з самими ракетами, які ворог може собі дозволити запускати.
Тож ставку роблять на крилаті ракети Х-101 та Х-555, іскандери, кинджали та ударні дрони типу «Шахед». Юрій Ігнат додає, цьогоріч ворог менше намагається атакувати енергетичні об'єкти, обираючи інші цілі. Які ж?
Енергетичні об'єкти вони атакувати припинили, тому що вони побачили, що сенсу ніякого особливого немає. Вони використовують дуже коштовні засоби нападу, і це приводить до того, що ми на 2-3 години можемо в якомусь мікрорайоні залишитись без світла, чи без тепла, чи без води. А от атакувати військові об'єкти, тут військові об'єкти, наше конструкторське бюро, наші заводи чи цехи по виробництву певних видів озброєння, росіяни вважають, що це буде доцільно і що вони таким чином завдадуть нам більше шкоди.
Та в більшості випадків ці ракети своєї цілі не досягають. Наші захисники неба працюють на відмінно. Однак від тактики ракетного терору ворог навряд чи відмовиться, а потенціал для ударів вони і досі мають. За даними нашої розвідки та видання Defense Express, запаси росіян хоч і зменшилися, та вони все ще мають близько 800 ракет у місцях зберігання. До того ж, попри санкції, вони продовжують їх виробляти. Поповнювати місячні запаси росіяни можуть у кількості більше 100 штук. Зокрема, близько 40 ракет Х-101, 20 калібрів до 3 кинджалів, 40 ракет «Іскандер» – це як балістичні, так і крилаті, І ще близько 10 ракет Х-22 конвертують у досконалішу версію Х-32. Тобто, щоб компенсувати, наприклад, останній масований обстріл, де було випущено 64 ракети і безпілотника, Росії, ймовірно, потрібно кілька тижнів. Владислав Паливода, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.